Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Росіяни зараз повільно, несучи величезні втрати, але все-таки просуваються, і такий їхній повзучий локальний наступ фактично триває ще від захоплення Авдіївки. Із приходом...
Жовтень 23-го року, я перепрошую, треба виправити вас.
Угу.
Жовтень 23-го року, уявіть собі, майже 16 місяців наступ триває.
Ну і це говорить також, звичайно, про героїчність і мужність наших захисників, які стримують цей наступ. Але ну, хочеться знати, коли це припиниться, коли виснажаться ворожі війська, коли їм не буде вистачати ресурсу. Чи бачите ви ось цю точку?
Я вам не скажу. Не скажу не тому, що не хочу, а тому, що я дійсно не знаю. Не буду брехати і відверто скажу, ніхто не знає в цій країні, в Західній Європі, в Сполучених Штатах. Придивіться, будь ласка, західні аналітики і великі генерали з великими лампасами, з великими зірками на погонах, відставні генерали, якісь, не знаю, які воювали в Іраці, в Афганістані, в різних гарячих точках, вони перестали гадати, коли російська армія виснажиться на цьому наступі 16 місяців в режимі нон-стоп. Гадали спочатку, ну, може, 5 місяців, 6 місяців, в принципі, як український наступ був півроку, тут, можливо, російський плюс-мінус. Думали, ну, зараз там Путіна оберуть і трішечки піде на спад. Потім в березні місяці. Потім, ой, можливо, все ж таки там травень, мракобесія, День Побєди, можливо, там зараз все пройде і потім піде на спад. Ні, не пішло. Можливо, в вересні місяці? Ні. Можливо, рік? Ні. Це вже майже 16 місяців. Я припускаю, що найближчим часом, це така собі розтягнута фраза, але, можливо, вже не далеко за горизонтом той час, коли росіяни почнуть скорочувати свій наступ. Я тільки не можу сказати, скільки він це займе, це в тижнях, це в місяцях. Є окремі опосередковані факти, які кажуть, що поступово вони десь, ну, видихаються, можемо так сказати, дуже-дуже обережно. Це людський ресурс. Наприклад, як визначає російське опозиційне видання «Вьорстка», вони кажуть, що в Москві темпи мобілізації скоротилися в рази в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. В рази набирають менше людей. Раз. Друге, а на початку, наприкінці 24-го року диктатор Путін підписав указ, це грудень, кінець грудня 24-го року, указ, за яким позбавляв права на разову виплату при підписанні контракту тих, хто на час підписання цього контракту знаходиться в місцях позбавлення волі. Ага, тобто все ж таки з ресурсом, з грошима трішечки якийсь напряг виявився.
Додатковий факт. Вже тривалий період часу немає звісток, немає змагань між регіонами за право визнаватися регіоном, які пропонують більшу суму за разову суму за підписання контракту. Раніше вони там буквально раз, там, здається, на декілька тижнів, там то один регіон, то другий. Наприкінці 24-го року певна пауза, десь з листопада намітилася. В січні місяці Саратівська область каже, ми тут пропонуємо таку суму, здається, там 3 мільйони рублів. Але що цікаво, ця разова сума, вона була обмежена в часі. Тобто, якщо попередні виплати, вони були не обмежені, от там, приходь і підписуй, да, і от там, неважливо, коли там, сьогодні, завтра, через місяць, то в цій області вони зробили з 1 січня по 1 лютого. Ага, тобто виходить так, що ще обмаль. І ще один окремий фактор – це те, що окремі регіони Російської Федерації почали вже звертатися до банківських установ для того, щоб брати кредити, увага, кредити на виплату сум за підписання контракту цим ось російським воякам. Тобто я роблю обережний висновок, що з грошима починається вже тяжко, важко, складно, ще не критично, але вже тяжкувато. Люди набираються все менше, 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 все більше ресурсу треба з Північної Кореї, це людський ресурс, це снаряди, це техніка. Тому, можливо, на якомусь горизонті подій вже вони почнуть виснажуватися, але ще раз, тут невдячна справа прогнозувати, коли саме.
Ось розвідка наша довідалася, що вже вони хочуть поповнювати свої лави так званим спецконтингентом. Йдеться про росіян, які відбувають покарання в тюрмах, перебувають під слідством, мають заборгованості за кредитами. Про що говорить ця інформація? Вони все-таки збираються воювати вдовгу, і Путін не хоче сідати за стіл перемовин.
Дивіться, про ув'язнених, це ж вже давна така історія, Євген Пригожин їх ще набрав, ми це пам'ятаємо. Тоді ще вони обирали, ну, принаймні публічно, там ті, хто йдуть, там, здається, по чому, там були певні обмеження, не брали, там, здається, по наркоманських статтях, ну, поза вживання наркотичних засобів, здається, цих не брали.
Угу.
А от рецидивістів, вбивць, гвалтівників, от легко, це ж типічна російська армія.
Тут, пане Іване, перепрошую, я так розумію, наголошується саме на кількості, тому що ГУР пише, що будуть мобілізовувати по 10 тисяч людей щомісяця. Мабуть, що раніше такої кількості не було.
Ну, дивіться, можливо, вони просто розширили рамки і перестали обмежувати тих, хто може взагалі підписати контракт, не знаю, по стану здоров'я, можливо, по статтям.
Угу.
Хоча по статтям Російської Федерації є обмеження. Ну, принципово не брали до цих, не набрали до своїх збройних сил, не підписували контракт тим, хто посидить за статтями екстремізму, дискредитація, розповсюдження фейків, антиросійська агітація, хто має проукраїнську позицію. Тобто, ну, звісно, що цих людей не можна було брати, це ж потенційні або шпигуни на користь України, або перебіжчики на сторону України. Це одна складова. Вони розширили дуже суттєво, я дивувався, чому так пізно. Я думаю, що в 23-му році підуть на фронт ті, хто перебувають в боргах, як вони кажуть, в долгах, як в шелках, тільки чомусь останнім часом почали на них звертати увагу, по аліментах, по банківських кредитах і так далі, і так далі. І що цікаво, вони активно пресують тих, хто перебуває у не місцях позбавлення волі, а тимчасового тримання. Що це означає для тих, хто не розуміє? Є концептуальна в'язниця, тобто ті люди, які отримали тюремне ув'язнення там, за будь-якою статтею Кримінального кодексу, і там, наприклад, там, від 3 до 5, ну, вірніше, окей, 5 років ув'язнення, все, він сидить. Цей контингент вже пропрацьований, вони його шестрять. А є ще люди, які перебувають під слідством, стосовно них відкриті кримінальні справи, вони перебувають в СІЗО у вигляді запобіжного заходу, щоб нікуди не змився, перепрошую, або слідчі дії вже завершені, справа знаходиться в судовому розгляді, але людина ще не, ну, стосовно неї не визначено міру покарання. І от цей контингент, вони активно з ним працюють. Слідчі слідчого комітету, ФСБ, поліціянти, вони приходять до підслідних і пропонують так. Так, дядя, давай от підписуй, ми тобі закриваємо цю справу, там, умовний термін отримаєш, але ти їдеш на цю війну, отримаєш там разову суму, хоча вже, ні, мабуть, разову суму вже не отримує, отримаєш зарплатню у вигляді там 2000 американських доларів на місяць, і все в тебе буде в шоколаді, якщо тобі вдасться вижити. Я так розумію, що це ось реакція системи на нестачу людей.
Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.